Добрий день. Пропонуємо вашій увазі інокулянт для сої, гороху і інших бобових культур ризовіт. Ризовіт – це є аналог хістіка, який ви, мабуть, знаєте. Абсолютно ті самі штам бактерій і вноситься так само, як і хістік. Це є торфяний, в сівалку безпосередньо перед посівом перемішали з насінням, він приклеївся і висіяли. Результати настільки гарні, що я не, не, не знаю, чи можна відрізнити роботу хістіка від ризовіта. От минулого року, двадцять другого року, дуже гарні результати, є відео, все. Але ризовіт, ті самі бактерії, все має велику перевагу, що він в рази дешевший, ніж хістік, а результат абсолютно той самий. Будь ласка, для того, щоб перевірити, можете просто взяти на одному полі ризовіт і хістік і переконатися, що, в принципі, немає чого переплачувати.